Я хочу.
Добрий день. Добрий.
Давай, давай, давай.
Проти кого дружить буде?
Давайте ви з нами будете дружити.
Я з усіма дружу. З міською громадою дружу.
Ну то доєднуйтесь до акцій.
До якої?
За наші дороги.
Ну давайте по суті. Це такі лозунги поки що.
Не, по сути вопрос следующий. Там, чтобы не было никаких предубеждений по поводу того, что там кто, с кем.
Як вас зовут?
Меня зовут Кукс Андрей.
Олександр.
Значит, э, мы по поводу объездной дороги. Даже не местные дороги, не внутренние. Объездная дорога. То есть, как бы я Николая Ивановича пос- послушал то, что он мне сказал вчера по поводу...
Хлопці, почекайте, по суті, давайте. Що вас, що вас хвилює?
Фуры едут по городу.
Фури їдуть по городу. Ваше бачення.
Не- на сегодня это должна быть все проблема всех. То есть, если...
Почекайте, почекайте, почекайте.
Меньше крути голову.
Не, я просто, вот смотрите, я был на заседании, вот, которое проходило в среду, которое собирал э, В К э, Король, да? Значит, там все нормально, все звучало, только единственное, что, э, понимаете, мы тут сталкиваемся, вот стояли в пятницу прошлую, вопрос следующего плана. Э, когда э, э, те или иные люди, пользуясь теми или иными заслугами в городе, э, едут по городу, тогда это не есть общей проблемой. Вот когда человек говорит, когда человек говорит на...
Как-то непонятно ты сказал.
Почекайте. Хто, користуючись своїми е, досягненнями чи заслугами, їде по городу і порушує е, певні е, правила чи хто?
Да, да, да.
Хто конкретно?
Вот э, конкретно человек, который с угрозами, этот э, Соколовский, раз на него э, оформили дело, оформ, ну, как, права здесь забрали, он там был возмущен, в крайнем возмущении, это раз.
Соколов.
Второе, я так понял, э, с королем тогда же самая ситуация. Он, он как бизнесмен входит в эту ситуацию. Э, э, говорит о том, что да, э, я пускаю фуры по городу, понимая, что вот там вот по объездной их просто разбивают.
По городу.
Я его как раз как понимаю, как бизнесмен, я сам бизнесмен. Но когда мы здесь закроем проезд по фурам, тогда это его будет проблема <coughs> тоже личная, а не э, пересічних, как то кажуть, громадян. И он со своим авторитетом, точно так же, как и вы, скажет, а вы в свою очередь сможете опереться на громаду.
Хлопці, почекайте, давайте так. Я за те, щоб в місті почали ремонтувати дороги. Це перше.
Да.
Це друге. Перше, я за те, щоб перестали красти суспільне майно. І я дуже багато вже зробив з цього приводу. Ще, правда, нікого не посадили, тому що тут в мене не вистачає сил. Я виїжджав на обласну раду, депутатів обласної ради.
Перше, я зачитав звернення своє особисте і депутатів по е, ремонту доріг, тому що в нас фактично на сьогодні треба на ремонт доріг дев'яносто мільйонів гривень, щоб відремонтувати дороги.
Внутригородские.
Ні. Вообще.
Вообще все. И Егорова в том числе, да?
Чекайте. Дивіться, у нас е, так склалася ситуація, що частина доріг це є загальнодержавні, дамба, потім об'їзна, яка йде з Чигирина на Дніпропетровськ. І моя позиція, що міська громада не мусить сплачувати податки, і за ці податки ми ремонтуємо ці дороги, загальнодержавні. Да? Але є друга сторона питання. Якщо ми зупинимо зараз рух автомобілів, ми зупинимо економіку всієї країни. Тому що дороги – це артерії економіки, по яким рухається транспорт і возяться гроші.
Ні, чекайте, ми ж.
Мы же объездную не закрываем.
От почекайте ви, от ви нас все время перебиваєте.
Дайте я закін. Я за... Я,
Ви не даєте от йому балакати, і зараз нас затикаєте. Ми не збираємося закривати об'їзну дорогу. Ми збираємося закрити в'їзд у город. Хай їдуть всі через об'їзну.
я
Розумієте, Костянтинович?
Ви ж не вислухали мене до кінця, кажете, що я вас перебиваю.
Ну добре, давайте. Давайте.
Дивіться. На обласній раді засіданням депутатів я зачитав звернення, підписане міським головою, що нам потрібна зараз допомога, перше, в ремонті доріг, друге, у розслідуванні всіх випадків кримінальних злочинів. <clears throat> Перше, пам'ятник Леніна вкрали. І я написав на обласне управління поліції, на обласного прокурора, на голову обласної адміністрації, на голову обласної ради, це перше. Потім написав на президента, на Авакова, на Шокіна. І, на жаль, нічого не відбувається.
Ну, так ми ж допомагаємо.
Почекайте, я зрозумів. Почекайте, почекайте.
Та ми ж не можемо чекати. Дороги б'ються.
Ні, ну це подавалось.
Не, это насчет кораблей, Авакова.
Ну, ми зараз ми за дорогу, а ви за Леніна писали.
Мы сами в теме. Мы сами в теме. Мы этого за эти корабли.
Ви хочете мене послухати чи ні, хлопці?
Да, но только же это же как бы далеко. Корабли, мы это сами кораблями этими занимались. Я лично.
Як ви кажете, просто конечно.
Да. По сути вопроса мы так же, как и вы, говорим о том, что сделайте объездную. Мы не останавливаем ее, но когда все будут ехать через объездную, все, без всяких там э, в, э,
Я знаю, це ж ми
Условності.
условностей, когда все будут осознавать эту проблему, и вы в том числе сможете опереться на громаду, которую вы кажете, її нема в городі.
Нет, все должно в разных направлениях проводиться.
Вона есть.
Кого?
Ви ж кажете, що громади нема в городі.
Та слава Богу, що є громада в городі.
Во. Так вот, оця громада, ни король не может сказать э, все. Почему? Что, потому что это большой бизнес, он связан определенными обязательствами с разными теми или иными людьми. А когда он ос- отходит в сторону и говорит, вот люди хотят, тогда это совсем другой вопрос.
Політичними силами.
И вот а мы об этом говорим, что через город ни одна фура не проедет, все на объездную. И когда это становится головной болью всех, тогда это сможет решиться. В противном случае, если будет ездить король, там э, вот этот вот Сергей, там, они, они, вс- да,
Все свои ездят, остальные не ездят. Так не будет.
Хлопці, я за те, щоб всі були в однакових правах.
вот только так.
І я особисто подаю такий, такий приклад.
Правильно. Да, все на объездную.
Перше, я сідаю в машину, пристягуюсь ремнем, щоб своїх дітей виховати. Що це треба робити по закону, це перше.
Да.
Я не їду під знак, хоча я міський голова, і в мене є певні повноваження, я перша особа в місті, але я не порушую закон. Розумієте чи ні?
Правильно.
І ваші вимоги абсолютно правильні, конкретні.
Да.
Але давайте шукати шляхи конструктивного вирішення цієї проблеми.
Давайте. Кон- только конкретно, без кораблей, без этого. Это все уже проехавший вариант. Аваков, он сюда не заедет.
Та не, хлопці, не проїхавший варіант. Не проїхавший варіант.
Не, ну э, мы видим просто методику решения вопроса. Мы по выборам с- занимались, мы знали и писали и до Авакова, и за Авакова, по барабану.
На стол Авакова положили дело с подкупом избирателей.
Я лично давал свідчення.
В итоге Олесь Долгий поехал на двести пятый округ и провел Березенко в Верховную Раду по этой же схеме, ну, за чуть большие, большие деньги.
Да. То есть это большая политика, она не...
И после того, как он его провел, дело закрыли.
Хлопці, почекайте.
То есть о чем? Мы уже такую глобальную схему ему на стол положили.
Значить,
Он ею воспользовался в личных интересах.
послухайте, будь ласка, міського голову.
Давайте.
Був фундамент під пам'ятника Леніна. Його вже немає?
Немає.
Його прибрали, так? Да?
Да.
Міська громада не потратила ні одної копійки.
Это ваша заслуга, мы это признаем.
В Харкові потратили мільйон сімсот, щоб з-під Леніна, да?
Да. На Лабутени, да.
Нема? Немає?
<laughs> Немає.
Немає пам'ятника?
Не.
Немає. Друге, дороги зробили біля е, церкви восьмого березня.
Зробили.
Дивіться по дорогам. Зараз ми їдемо, а в калюжі сиплять асфальт.
Дайте я закінчу. Десь.
Ну я теж ж ну, не можу.
А где в калюже? Вот в калюже, кстати,
Да, от на автостанции.
Да, в калюжі на автостанції вичерпують воду з калюжі і сушать потім отой штукою.
Давайте разом зараз поїдемо і подивимося.
Це ж дебілізм. Зараз на автостанції. Ми просто сюди спішили, я не зупинявся з камерою. Ну, ну це просто.
Отже, я, по, я пообіцяв всім конфесіям, що ми до Великодня зробимо всі дороги, не потративши ні копійки грошей міської громади. Це я достав гроші з кармана. Дуже вдячний, дуже,
Ну так дивіться, ви ж навіть
А,
дуже вдячний,
ваші
а так это за
розказую
гроші.
ваши деньги там не сыпят, да?
за мої теж, да.
Да.
Дуже вдячний Брагінському, перевізникам, Богдану, Сергієву, вони дали гроші. Е, Микола Іванович, підскажіть, почекайте.
Валентин Валентинович, ну це ж не значить, що в калюжу його сипати треба, навіть якщо ваші
Це ж це, ну,
За ваши.
гроші.
марно викинуті гроші.
Це не марно вони ж сушать чи ні, калюжу?
Так що вони сушать?
Що ж вони
Сейчас
Вітром видувають воду.
там висушать?
Ми зараз поїдемо подивимося.
Хлопці, ну,
Ви почу...
Будь ласочка,
Ну,
послухайте,
поїдь.
в тебе ж є мій телефон, чого ти не позвонив, щоб ми под'їхали?
послухайте, послухайте.
Нема. <laughs> Я ж не знайомий навіть з вами особисто.
Ти не знайомий.
Ні.
Калич моя фамілія, ти не знаєш мене?
Ні, ну фамілію я вашу знаю, але ми не були представлені одне одному.
Ти й мене знаєш. Та ми скільки е, знайомилися в виконкомі.
Так, шановні активісти, сьогодні Страсна п'ятниця.
Ну ладно.
Я не хочу спілкуватись на підвищених тонах.
Алло.
Якщо ви збираєтесь провести мітинг, я вийду, розкажу, що робиться і що, що буде робитися.
Пожалуйста, да, буду.
Дуже сподіваюся, що мені вдасться в цьому році відремонтувати дорог дуже багато. І не почати їх в грудні ремонтувати, а почали вже зараз. От після четвертого ми вже починаємо ремонтувати дорогу від п'ятої школи туди вниз по,
По мерам.
по Міра, да.
М.
Далі слідуючий тендер пройде дев'ятого травня, і ми починаємо далі ремонтувати дорогу. Отут, от туди далі, бачите, бордюри закінчаться.
М.
Я не хочу робити ямковий ремонт. Ми будемо міняти бордюри і робити капітальний ремонт.
М.
Стелити асфальт. Розумієте?
Да, конечно.
Оце
От бачите, а як вантажівки сюди попруть, то той асфальт, що ви зробили, літом розповзеться.
я проти, щоб їздили автоживки. Але ми не можемо зупинити економіку в країні.
Ну, ну.
Я...
Так ми її не зупиняємо в країні, ми зупиняємо, щоб сюди не заїжджали в місто.
Так, подождите, Валентин Валентинович, а вы, вы за то, чтобы вы отремонтировали фуры сюда ехали?
Ні. Ні.
Так мы с вами вместе, об одном и том же говорим на, на разных языках.
Так, так я з вами, я ваш сторонник.
Ну,
Якщо стоїть знак заборонено рух грузового вантажного транспорту, йому заборонено їхати сюди.
да, да, и мы ж за то.
Да. Але якщо нема куди їхати, то повірте,
Объездная. Нет, туда нет возможности ехать.
є, почему ні?
Пускай едут.
Та їдуть хай.
Черкасы.
Я навпаки вам вдячний, що ви перекриваєте дорогу.
Ну так о чем речь? Мы должны искать то, что нас объединяет, а не то, что разъединяет.
А що нас з вами роз'єднує? Скажіть по факту.
Ничего. Так мы же о чем мы на высоких тонах разговариваем?
Ну, ну от.
Мы говорим о, об одних вещах.
Та я ж не навид... Я ж спокійно з вами спілкуюсь,
Ви, ви
Да.
абсолютно.
просто думаєте, що ми збираємося взагалі отак одрізати місто Світловодськ від всього, та й все.
Да.
Звідки, звідки ви знаєте, що я думаю? А?
Ну, бо ви кажете, ми зупинимо економіку країни.
Мы за вас, мы с вами.
Я кажу, якщо ми зупинимо по факту транспорт, і привожу приклад.
Да.
Мені дзвонить король, каже, мер Кременчуга перекрив через міст дорогу Кременчуцьку. Давайте ми перекриємо дамбу. Кажу, давайте перекриємо всі дороги в Україні, все, все буде прекрасно.
Я согласен, это неправильно, да.
Ну подожди.
Да.
П'ять балів.
двадцать четыре тонны на дамбе, и мы сейчас должны узнать, какое Т У у нас по этому мосту.
Да.
Он уже тоже разбит.
Да разбитый там.
То, что они там позаметали, это не значит, что они его укрепили.
Но это, это мы узнаем, да.
Там на голову
Это все равно надо
Дивіться, хлопці,
сыпется.
поднимать этот вопрос, да.
я два дні був в Києві, спілкувався з послами Китая, Туніса, Грузії.
М.
Ну, був сходняк такий серйозний. Україна в центрі шовкового шляху. Зараз Китай будує на Європу дорогу, якраз через Україну це все буде.
Мгм.
Вони готові інвестувати сто мільярдів доларів. Розказую приклади. Турки хочуть зробити біля Кременчуга.
Тобто треба ждать повышения курса, я так розумію.
Бі... Ні, біля Кре... навпаки, пониження.
Будуть пилить бабло.
Ні, ну це не так державна, це не так державна.
Біля...
Ну.
Ну, давайте по одному розмовляти. В форматі балагану Паніковська, тих такої я не привик спілкуватися.
Да, ну.
Роз...
Вибачай.
Розказую вам приклад. Турки хочуть в районі Кременчуга понизити, не понизити, розширити фарватер, заглубити його. Готові потратити гроші. Наш транс, Мінтранс каже, дайте нам гроші. Ми зробимо самі, але в два рази більше грошей. Мотивація зрозуміла? І от два дня <coughs> Я приїхав з нормальним настроєм, тому що ті люди, які спілкувалися там, це бізнесмени, це з Верховної Ради депутати молоді. Ми на одній хвилі спілкувалися, вони розуміють проблеми і розуміють, як робити це. Але прозвучало, що, на жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році в нас не було армії, армія вже є. А зараз немає держави, по факту, тому що державний апарат не працює.
По факту так.
І звучало там, що треба, щоб були вже конкретні посадки. За злочини треба садити людей в тюрму. Тоді все буде потрохи налажуватись.
Вот мы и готовы сажать уже.
Ми почули один одного.
Да.
Супер. Тоді ми в одній команді, я вас запрошую. Давайте працювати. Збирайте людей, готові розказати, як будемо ремонтувати дороги.
На двенадцать часов вы подойдете? Подойдете?
Звісно, подойду. Дуже сподіваюся, що мені разом з вами вдасться в цьому році дуже багато зробити доріг. Тому що то, що я розказую, що сюди не приїде інвестор, якщо не буде доріг.
Абсолютно точно. Можно по ходу еще вопрос?
Доро- Дороги – це артерії економіки. Є дороги, приїжджає інвестор.
Абсолютно точно. Можно вопросы по ходу?
Да.
Значит, ну, в процессе, э, как бы так, вот, вот такой, раб- такой работы э, вскрываются некоторые вопросы. Значит, э, это правда, что стоит э, дорожная машина на территории ка пэ пэ, э,
ка пе пе?
К К К П.
да, ка ка пэ на Комсомольской. Дорожная машина, которая снимает асфальт, варит его и укладывает.
Ні, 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 ні.
Неправда?
Таку маш-, таку
Следующий вопрос.
А где она делась?
машину не знаю.
А где она? Она ж...
Следующий вопрос.
Не знаю, буду розбиратися.
А она есть, а я знаю.
Следующий вопрос.
Не знаю, буду розбиратись. Ні.
Можно следующий вопрос?
Да, можна.
А, когда строили Гермес Трейдинг, элеватор строил, был договор. Об этом свидетельствует несколько источников. Между Кіровоградською О Д А, містом, а також самим Гермесом Трейдингом, що вони зроблять по одній третій об'їзної.
Не знаю цього.
Но мы тоже пытаемся разыскать, э, никто не подтверждает, но слухи такие
Ми зараз піднімемо документи.
Договор, договор, кажуть, був, ну якоби застопорився через те, що у міста не було грошей зробити свою одну третю.
упорные ходят.
Знаєте, договор є договор, хай вони свої дві треті зроблять, а ми з- за свою одну третю якось будемо відповідати.
Хлопці, дивіться, зараз.
Якщо це.
Те, що я не знаю напевне, я не буду казати да або ні.
Мгм.
Я зараз дам команду підняти всі документи виконкому. Якщо такий договір є, я вам його покажу. І, і, мало, і мало такого, буду наполягати, щоб та сторона виконувала свої зобов'язання.
Бо якщо він є, треба його виконувати.
Тому що це бізнес, і вони повинні приймати участь в проблемах міста.
Так.
І мало того, всі машини, які возять туди зерно, йдуть по дорозі. Вони розбивають по факту.
Да, ну об этом-то и речь, да. Это...
Що нас роз'єднує тоді, скажи?
Ничего
Так
Ми за дороги.
абсолютно.
Ще одна
навпаки, бачите?
Абсолютно.
пропозиція.
Да.
Якщо ми з вами разом, то я пропоную вам підписатися, бути першим під нашою заявою до Київради.
Будь ласка. Да. Давайте почитаємо.
Заява. Я, житель міста Світловодськ, вимагаю прийняти рішучі, рішучі дієві заходи.
Ручку.
На Кузьменка ось тут.
Ось у нас тут ось награбилося.
Там можна даже отдельный план.
Або можете, да.
Будем показывать, что вы с почином, как говорится. Да, мост рухнул через Сулу.
Через Сулу сегодня?
Не, ну, третья часть моста была.
Сейчас?
Не, ну, дней пять назад или четыре.
Днів п'ять, мабуть.
Так а що, движення немає?
Есть. Ну, через одну полосу. Фуры шли и...
Дивіться, хлопці, я колись їхав з Києва, в Радісне перекрили дорогу.
Дякую.
Зупинився, кажу, хлопці, ну міський голова їде, у мене там таке питання. А я їздив, коли захват був Світловодського. Я їздив до, до міністра Петренка, щоб ми якось поміняли директора, того, що незаконно зареєструвався. Ну, знаєте історію, так?
Да, конечно.
От я цього добився. Комісія дев'ять чоловік в Мін'юсті підписала протокол, і Петренко його затвердив. І скасували реєстрацію Михайлика, і зараз Дмитришин. Я не кажу, що він там гарний чи поганий, але факт того, що, ну скажімо так, по безпреділу зареєстрували Михайлика, признав навіть міністр юстиції, да?
Мы были с Котенко, когда заходили они тогда на Светловском.
Дивіться, дивіться, дивіться. А кримінальна справа, я написав, коли був захват, написав заяву про вчинення злочину. І сьогодні кримінальна справа закрита.
Угу.
Я звертаюся до депутатів обласної ради, <coughs> до голови обласної ради. Шановні, дивіться, от є рішення комісії Мін'юста, затверджене міністром юстиції, як признання факту того, що вчинення було злочинних дій по факту реєстрації, да?
Угу.
Ну, по підробленому протоколу. А кримінальна справа вже закрита. Да, будь ласка, дайте оцінку. Давайте на слідуючу обласну раду, запросіть начальника обласного управління поліції, прокурора, запросіть мене, світловодських депутатів, і ми послухаємо потім звіт начальника управління поліції, прокурора, чому так трапилось.
Угу.
Хлопці, ну не робиться все так, як отак, день кота да? І
Так ми ж
Ну, не, ми
все, і все красиво.
ми ж ми ж не, не, не перекрили місто через це.
розуміємо це.
Місто буде з четвертою акцією буде перекриватися, якщо до нас ніхто не підтримує.
Есть и другая пословица: под лежачий камень вода не бежит, поэтому хоть что-то надо крутить.
Ви скажіть, міський голова і команда щось роблять чи ні?
Да.
Роблять. Ми бачимо, ми ж саме через це і приїхали.
І ми хотим з міським головою це робити. Да.
Так я ж вам дуже вдячний, давайте об'єднуватись разом, хлопці.
Да. Все, пошли.
Давай. Ні, це ж ні.
Поїхали, я сам хочу подивитися.
И поедем.
Це моя команда, щоб ми зробили тут паркові дороги.
Так, так тим
Да, я понял.
Ні, ну то ж треба до них підійти, щоб воно ж робилось так,
паче, це ж ваші, ваші.
Ну це мої гроші, то зараз скажу,
як положено.
Да.
хлопці, ви що? Хлопці, ну ви зрозумієте, я приїхав колись, як робили по восьме березня.
Покажеш, может, они уже их заляпали, покажешь.
Послухайте мене, будь ласка. По восьме березня якраз був піст. Працюють погано, не вкатали асфальт. Прийшлось матюкати.
Потім зайшов в церкву, поставив свічку і просив Бога пробачення. Ну, піст, нельзя не гніватись, не матюкатись, нічого.
Ну да.
Але сказав: хлопці, ще так буде, буду вас виганяти з роботи.
Давайте трошки одійдемо.
Так, сідайте в машини, давайте розвертатись, поїхали.
Да.
І там продовжимо.
Езжайте. Кто, кто остается здесь?
Я, я, я
Кто остается здесь?
Хлопці, о дванадцятій біля мерії я чекаю ваших представників і
На, тогда.
Да, да.
поспілкуюся.
Для меня еще
А куда вы едете сейчас?
Сейчас на автостанцию.
Езжайте, да.
Что, мне ехать чи?
Давайте разъезжаться тогда.
Ты понял, что, короче, сидел?